До кого я маю прийти, як серце моє є розбите, як серце моє на добрі? Маріє, Маріє, о Маріє, до тебе сьогодні ми кличем.
О, Мати Божа, із Фатіми, ім'я Твоє возвеличим.
Маріє, зіронько ясна, Маріє, радість неземна, Маріє, син твій нам поміг, знищив навіки гріх. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Пресвята. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Пресвята. Маріє, слово лиш скажи, на Україну збережи. Маріє, мати, пам'ятай, тобі посвячено наш край. Любимо тебе, Маріє, славимо тебе, Маріє, молимо тебе, Маріє, Пресвята. Любимо тебе, Маріє, Славимо Тебе, Маріє, молимо Тебе, Маріє, Пресвята.
От повітря, огня і войни ізбави нас, Господи.
От несподіваної смерти сохрани нас, Господи.
О святий Йосифе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога о нас грішних.
О святий Йосифе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога о нас грішних.
О святий архістратиже Михаїле і всі небесні сили, моліть Бога о нас грішних.
О святий архістратиже Михаїле і всі небесні сили, моліть Бога о нас грішних.
О святий священномучениче Христов Йосафате, моли Бога о нас грішних.
О святий священномучениче Христов Йосафате, моли Бога о нас грішних.
О святій блаженні українського народу, моліть Бога о нас грішних.
О святій і блаженні українського Народу, моліть Бога о нас грішних. Слава і честь тобі, Маріє, слава, хай буде слава, хай буде слава тобі.
Співаєм слава і честь тобі, Ісусе, слава і честь тобі, Маріє.
Слава, хай буде слава, хай буде слава тобі.
Фатімська Діво Мати, ти приходиш в тяжкий час, щоб людей опам'ятати і збудити віру нас. Віддаємо тобі, Діво, всі родини і весь наш край, через вервицю святую, о Маріє, нас спасай, віддаємо тобі, Діво, всі родини і весь наш край, через вервицю святую, о Маріє, нас спасай, мир силаєш нам, Маріє, через вервицю святу, як народ буде просити, Бог зішле ласку свою. Віддаємо тобі, Діво, всі родини і весь наш край, через вервицю Святую, о Маріє, нас спасай. Віддаємо Тобі, Діво, всі родини і весь наш край, через вервицю святую, о Маріє, нас спасай.